Всім привіт! Продовжуємо говорити про бейсбольні клуби у циклі відео тридцять днів бейсболу. Сьогодні на черзі Kansas City Royals. Клуб було засновано у шістдесят дев'ятому році, після того як попередній клуб із Канзасу переїхав. Раніше місто представляла команда Kansas City Athletics. Однак у шістдесятих і так не надто позитивні результати просіли ще глибше. Перспектив не було, інфраструктура застаріла, а місто вкладати гроші у те, що не приносить доходу, не дуже то й хотіло. Тому у шістдесят сьомому році команда переїхала до Окленду, а KansasCity отримав місце для нової франшизи у шістдесят дев'ятому, коли з'явився Royals. Назву клубу обрали на честь місцевої виставки American Royal, а перший логотип відобразив королівську тематику. Вже у сімдесятих Royals стали однією з найсильніших команд американської ліги. У вісімдесятому вони вперше дійшли до світової серії, але програли Філадельфія Філіс. Однак у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому команда повернулася і здобула свій перший чемпіонський титул, обігравши Сент-Луіс. Після тріумфу вісімдесят п'ятого настала епоха розчарувань. Протягом двадцяти восьми сезонів Royals не могли потрапити до плей-офф, переживаючи зміну тренерів і кризу результатів. Але надія все ж жевріла. дві тисячі чотирнадцятий став роком повернення. Royals пробилися до плей-офф через вайлдкард і дійшли до фіналу, де поступилися Сан-Франциско. А вже у п'ятнадцятому вони не залишили шансів Нью-Йорк Метс і вдруге стали чемпіонами світової серії. Кілька цікавих фактів. Джордж Бет – єдиний гравець Royals, який набрав понад три тисячі хітів. Також їхній стадіон KauffmanStadium має найбільший фонтан у світі серед бейсбольних арен. Royals – це команда із, хоч не такою великою, але цікавою історією. І хто знає, які ще тріумфи їх чекають у майбутньому. Тепер настав час поговорити про логотипи, але розповідати тут теж не дуже є про що. При створенні клуб оголосив конкурс на логотип. Участь взяли п'ятнадцять художників. Переможцем став уболівальник Chicago White Sox Шеннон Меннінг. Обраний ним стиль був популярним у шістдесятих. Синій щит, над яким була золота корона. Головним елементом була літера R, абревіатура K C займала менше місця і розміщувалася трохи вище. Над щитом зображалася корона, під щитом напис Royals. І цей логотип майже не змінився і до сьогодні. У сімдесят дев'ятому році відбулася перша зміна. Слово Royals перефарбували у синій колір, воно змінило шрифт на фігурний. Такий вигляд логотип мав до вісімдесят п'ятого року. У сімдесят шостому знову невеликий ребрендинг і знову домахалися до слова Royals. Воно стало ледь не головним елементом, адже почало домінувати над щитом. Наступна зміна сталася у дев'яносто третьому. Корона із більш помаранчевої перетворилася у золоту. Абревіатура K C також пішла за нею та змінила колір. У дві тисячі другому році із логотипу зникла літера R. Абревіатура K C змінила колір на білий і зайняла головне місце на щиті. Поточне лого затвердили у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Слово Royals зникло, щит лишився на самоті. На сьогодні це все, а завтра буде новий день і новий клуб. Почуємося!